Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Російська армія почала активно використовувати у бойових діях проти України північно-корейські реактивні системи залпового вогню М-1991 калібру 240 мм. Ці важкі РСЗВ були поміщені на кадрах, знятих російським військовослужбовцем. Таким чином, поставки зброї з КНДР, які тривалий час були предметом припущень і обговорень, отримали чергове підтвердження. На оприлюднених кадрах видно характерні риси північно-корейської системи та встановлений на ній імпровізований антидроновий захист у вигляді металевих решіток, розміщених над пусковими напрямними. Такі елементи захисту стали типовими для російських військ у 2024 році у відповідь на активне використання українською армією ударних БПЛА. Модель М-1991, яка надійшла на озброєння Корейської народної армії наприкінці 1980-х, є модернізованою версією попередньої системи М-1985. Обидві модифікації розроблені як спроба створити північно-корейський аналог радянської системи «Ураган» з калібром 220 мм. За відкритими даними, сьогодні у КНДР перебуває на озброєнні близько 200 одиниць установок М-1985 та М-1991. Цікаво, що індекси М-1985 і М-1991 є умовними та присвоєні американською розвідкою, тоді як офіційні північно-корейські назви цих систем досі невідомі. Вони часто ідентифікуються через схожі зразки, зокрема іспанську ліцензійну копію Феджер-3, створену на основі М-1985. Вважається, що характеристики їхніх боєприпасів подібні, довжина реактивного снаряда становить 5,2 метра, максимальна дальність ураження до 60 кілометрів, а за деякими оцінками, в 2024 році північно-корейські інженери змогли збільшити її до 80 кілометрів. Пускова установка М-1991 має 22 напрямні для ракети, спочатку встановлювалася на шасі китайської вантажівки CQ-25290, яка своєю чергою є ліцензійною копією румунського вантажного автомобіля. Розрахунок системи включає щонайменше 4 осіб – водія, командира та двох операторів. У контексті ширшої військової технічної співпраці між Росією та Північною Кореєю також стало відомо, що за останні 20 місяців КНДР поставила до Росії щонайменше 4-6 мільйонів артилерійських снарядів. Це стало можливим завдяки налагодженню стабільного морського маршруту між двома країнами, який забезпечує регулярні постачання боєприпасів для підтримки російських бойових дій в Україні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.